Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Четвер, наша вечірня зустріч. І дивіться, Корбан. Корбан, та всі вони однакові, оці наші ворюги, шахраї, бандити, злочинці, олігархи, всі вони однакові. Роман Ратушний героїчно загинув на фронті. На фронті, боронячи нашу державу. Названа вулиця в Києві. Романа Ратушного ми пам'ятаємо як активіста, борця за Протасів Яр. Ми вже колись була передача, що хотіли в Протасовому Яру. Корбан, Геннадій Корбан і його прибічники разом з Кличком хотіли збудувати на Протасовому Яру, ну, зруйнувати Протасів Яр і збудувати там житловий комплекс. Все, не було б у нас у діток наших, у нас Протасового Яру. Да? Подивіться взимку, тільки сніжок якийсь, скільки там людей. Та й так, це природа посеред міста. Так от Роман Ратушний, герою слава, боровся за це і виборов на кінець-то. Він проходив до Зеленського прямо в кафе. Зеленський сидів в кафе і просив: допоможіть. І, мабуть, щось спрацювало. І не зміг Корбан, але він подав в суд на Романа Ратушного. Правда, це ще було, коли він живий був, щоб цей Фейсбук-сторінка ця Протасів Яр, яка називалась, та й сам Роман Ратушний не згадував його на фейсбучних сторінках. Слушайте, який він покидьок. На фейсбучних сторінках його не згадувати. Та він рекетир страшний, та він злочинець страшний, та він стільки рекетнув і в Дніпрі, і в Дніпропетровській області, і в інших областях підприємств, забрав у людей бізнеси, а тут йому, бачите, не треба його згадувати на Фейсбуці. Він подав в суд, але Роман загинув. Роман були почесті, були почесні похорони, поховання, було, я ж кажу, названня вулиць, увіковічення пам'яті Романа. І він не забрав свій позов. Нема Романа, він вже не міг згадувати, просто не міг фізично згадувати його в Ютубі, ой, в Фейсбуці. Але він не забрав. І перший суд, так, він присуждає перемогу Корбану. Ну, звісно. А що судді? Як тільки зашуршало, так і все. Але тут уже, коли подали апеляцію, тут уже судді, мабуть, шуршання, ну совість хоч трохи людська є. Через 2 роки Київський апеляційний суд визнав його позов, да?
Скасував взагалі то рішення першого суду і визнав його позов неспроможним, да, или як це, ну, скасував повністю його позов. Можна згадувати Корбана, що він хотів вкрасти Протасів Яр. Можна, всім можна. І треба це пам'ятати. Як тут кричали, Зеленський порушив Конституцію. Яку Конституцію? Позбавив громадянства Корбан. Він не позбавив, він призупинив громадянство, тому що у нього ще громадянство як мінімум двох держав. Так хай вибирає, хай обирає, в якій державі він хоче жити. І таких треба гнати, гнати, гнати. І будемо гнати, друзі. І будемо гнати. Друзі, я хочу вам, дивіться, подякувати за вашу допомогу. І в кінці випуску я подякую вчора, ті, що перерахували, друзі, особисто вчора і позавчора, тому що вчора я не міг, ви ж знаєте, я не міг, я казав, яка проблема у мене, ходив в банк, там з'ясували, знайшли, показали, розказали, там змінені алгоритми, ну все дуже складніше стає, повірте, в банку. Тепер мені треба, щоб побачити, хто задонатив, я повинен 3 рази ще заходити, дивитися, квитанцію і так далі, але ну ладно. Нам своє робити, нам хлопцям допомагати. Ви знаєте, було 2 дзвінка, ну такі подяки. Ну, звісно, <laughs> за нічні прилади більше, мабуть. Мабуть, за що ще більше. Але те, що хлопці кажуть, ми можемо хоч відпочити. Ось ми були там 9 годин, да, на завданні, на передку, на етому. Потім прийшли, ми думали, на нари впадемо, а привезли. Ну, я вам дякую, друзі. Я вам дякую. Це просто, це чудово чути, це так, так гарно. Так от, дивіться, величезна подяка. Це сьогоднішні донати. Вчорашні, позавчорашні, в кінці випуску, друзі. Барані Марині, Войтус Ользі, Ветровій Валентині. Величезна подяка Гофман Ользі, Баньковській Ользі, Остапчук Ользі. Дивіться, з міста Коломия завжди це постійна наша помічниця, подруга, друг, я не знаю, це українка, яка донатить вже 3-4 місяці, і вона завжди просить не називати її, не буду з міста Коломия, але я хоча б ім'я Ліля, величезна вам подяка. Величезна вам подяка, ви добру справу робите. Також велика подяка Умновій Ользі і Шипіловій Любові. Всіх інших, хто вже прийде ввечері, я буду завтра ввечері дякувати особисто і згадувати. А вчорашніх і позавчорашніх після закінчення наших тем. Величезна вам подяка. Дзвіночок, підписатись, друзі, треба. І вподобаєчку. Йдемо далі.
Йдемо далі. Отакі у нас корбани, така у нас літаки нам. Пам'ятаєте, коли я казав, місяць, між півтора, процес починає йти. Все буде. Будуть всі літаки. Ми ще будемо обирати, які нам залишити. Зараз пройшли перші ще міги наші, ті, на яких ми можемо літати, для яких є інфраструктура ремонту, для яких є аеродроми, все є. Все є. Пілоти є, вивчені. Ось прийшли вже перших 4, а їх повинно прийти біля 30. І вони будуть, повірте мені, ось зараз у нас кінець березня, за квітень прийдуть всі 30. Далі, це ще я кажу, що процес пішов. У нас навчаються наші пілоти у Франції на міражах французьких. У нас навчаються в США на F-16. У нас заявка є у Фінляндію. До Фінляндії на літаки F-18. У нас є навчання в Великобританії на їхніх літаках. Так що, друзі, ну так, це не буде завтра. Це буде, можливо, влітку. Але я ж кажу, процес пішов. Не все так швидко. Так, ми трохи запізнюємося. Не ми запізнюємося, наші партнери. Але все буде. Все буде, а нам своє робити. Нам своє робити, нам допомагати нашим хлопцям, нашому верховному головнокомандувачу, головнокомандувачу захищати і діло робити. Президент сьогодні у нас на Херсонщині. Ну, щось, якщо чесно, я вам скажу, щось йде до чогось підготовка. Я вже проаналізував, і ви можете проаналізувати, перед кожними якимись великими наступами або змінами на фронті президент об'їжджає фронт. Він був на Донбасі, він був на Харківщині, зараз він на Херсонщині. Я не здивуюся, якщо він ще буде і в Запорізькій області, але може і, ну, подивимось. Ну, те, що щось знову процес пішов, він пішов. Це точно, друзі. Повірте. Що ще хочеться сказати? Ну що, клініка, яка лікує зараз Саакашвілі, ну, хоче відмовитися від такого пацієнта і хоче відмовитися, щоб він перебував в тій клініці. Чому? Ось давайте розберемо цю ситуацію, а? Ех, чому? А тому, що вони не хочуть втратити понести репутаційні втрати.
Начебто все нормально, да? Вони не хочуть понести репутаційних втрат. У мене питання. Ну, до більш людей вікових. А чи давно наші лікарні або будь-які наші підприємства, сфери обслуговування почали думати про репутаційні втрати? Згадайте Радянський Союз, згадайте 90-ті, згадайте навіть нульові. Та пофігу було все на репутацію. Там був монополізм, та і тут було, аби що, а згадайте шашлики на дорогах, в якихось банках, в якихось бочках, в якихось там ящиках. І всім було пофіг. А лікарні без нічого. Зараз у них репутаційна втрата. А хто їм привів у Грузію слово репутація? Грузини що, розуміли до Саакашвілі слово репутація? До революції, яку створив Саакашвілі, був лідером цієї революції. Розуміли вони слово репутація? Ви дивіться, той, хто їм приніс репутаційну складову, той, хто їм приніс цивілізацію, зараз лежить у них в клініці, і вони не хочуть його лікувати. Розумієте? Або їм не дають його лікувати. Так що, хай помирає той, хто вам дав взагалі це слово репутація. А це, друзі, ось неодноразово я кажу, мене вже хтось тут ругав. Не повторюйте одно і те ж. Як не повторюєте, коли ми забуваємо ввечері, що було утром? І яка у нас коротка пам'ять? Давайте пам'ятати, оце дзвіночок нашому президенту. Ви що думаєте, він не бачить цього? Може, ладно, я не буду це казати. Не хочу. Але людина, яка принесла дороги в Русію, цивілізацію, зарплатню, яка убрала корупцію, яка зробила закордонний паспорт за один час, да? Стати бізнесменом за 20 хвилин. Ви це у нас навіть уявляєте? А там таке є. Ось там таке є. І кажуть, Саакашвілі тут не при чому. Та підождіть, ви взагалі нічого не знали. Мандарини продавали та мімози. І все. І колхіду робили. Нічого не знали. Пісні співали, тости казали. А зараз грузини, це Сухумі взагалі, це один з курортів євразійських гарних.
Корупції нема. А та людина лежить в лікарні, в якій не хочуть, щоб він там був. Класно? От скажіть, класно? Та хто б він не був, він це зробив, будучи лідером вашої країни. Вашої країни. От і Володимир Олександрович робить все, що може. Все. А ходить мерзота, яка чомусь, ну вона не може нормально спілкуватися, друзі. Ось у них зелебобіки, дебіли, неумні, тупі, я не знаю, я не знаю, зелені. Вони не можуть пройти, бо не втік, рояліст. Ось дивіться, не один з тієї сторони опонент, він не прийде і не починає розмову і розмовляти звичайною українською мовою, літературною українською мовою, мовою, яка поважає опонента. Вони звикли принижувати, вони звикли, а вони руські, вони реально руські, тільки росіяни так матюкаються, висловлюються, щось кажуть, або приходять зразу з образами. Да? Ну от тобі не подобається, що сказав там Петров чи Іванов. Ну не подобається, не слухай. Чому ти лізеш до Петрова і кажеш, скільки ти грошей в адміністрації отримаєш? Та це його діло. Він що, когось образив з вас або з людей? Ні. Або Сидоров. Він що, на когось щось сказав? Ні. Він що, когось упомянув? Ні. А якщо він каже щось на державного діяча чи політичного діяча, так ці люди, вони обрали для себе цю роль. І вони повинні приймати цю роль. Я навіть більше спокійно, тому що я знаю, що це ну, негідні люди. Коли вони там на Зеленського, на Зеленську щось скажуть, або на Єрмака. Ну, це політичні діячі, і ми обговорюємо їх. Хоча це неправильно, некрасиво, неможливо, але це ще якось зрозуміло. Але коли вони приходять і кажуть те ж саме на того, хто це висловив, неважливо хто. Або там в коментарях хтось написав «Слава нашому президенту», це Людинина думка. А приходить якесь і починає. Та ти обісране зелебоба, коли ти вже там здохнеш і так далі. Слухайте, оце ж вони всі такі. Ви розумієте? Ви розумієте, з ким ми маємо справу? Ми маємо справу з тими же ватниками. Ватниками, як їх називають, вишиватниками. Вони вважають себе єдиними, себе вважають патріотами України. Інші для них не патріоти. Вони вважають себе єдиними, що вони люблять Україну. Інші для них ні. Вони не... Якраз навпаки. Оці люди, вони ненавидять Україну. Оці люди, вони ненавидять українців. Оці люди, вони не вважають українців за людей. Вони хочуть бути тільки у владі і тільки красти, красти, красти. Вони лізуть до всіх щелей, вони лізуть в закриті двері, вони роблять все, що угодно, знімають штани на Майдані, стають раком, вибачте, аби дали їм красти. Оце таке покоління у нас виховувалось за роки незалежності. Друзі, я зараз буду закінчувати. Ви підпишіться, натисніть дзвіночок ще раз, вподобаєчку, прокоментуйте, розповсюдьте. А я хочу подякувати особисто вчора і позавчора, хто продонатив. Позавчора, 21-го, Дуднік Людмили, велика подяка, і Майбороді Лілії. Вчора Стаднік Анатолію, Житковій Ганні, Мінаєвій Наталії, Стаматіній Тетяні, Жданюк Ганні, Низькому Олександру, Гребенюк Надії, Кілієву Володимиру. І ще раз Кілієву Володимиру, два було перекази, щира подяка. Чук Роману, Дубовій Кользі. Це вчора і позавчора. Величезна подяка. Ми зробили велику, велику роботу. Повірте, я не думав, за ці 2 дні ви настільки підтягнули все, що сьогодні зроблено ще одне замовлення. Я вам просто дякую, а я радий. Ну, настрій піднімається. Величезна вам подяка. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.